Татові слова. Україна – це я, мамині пісні. Україна – це ми.
Соборність розуміє кожен власно. Що це таке, задасть питання вчасно.
Це єдність духу, сил мого народу, що нас єднає мужність, волю, вроду.
Це час минулий у теперішню хвилину, це піклування щире про родину.
Це той завіт, що нам Кобзар давав, це те, про що він мріяв і писав.
Це ті рядки, що складені навіки, це для душі вірші, що серцю ліки.
Це золоті слова про той садочок, про ці гаї, Дніпро, синів і дочок.
Це кожен з нас, як часточка країни, це сміх гучний щасливої дитини.
Це те, що може краще й творити, що може нам майбутнє привідкрити.
Це сонце, роси, квіти навесні, це щось приємне, що ми бачимо у сні.
Це наші мрії в дійсності новій, це світле небо миру і надій.
Соборність, я вважаю, то сім'я, то Україна, ненька моя.